Міжнародний адвокат або юрист за кордоном – це юрист, який надає якісну професійну допомогу в судових справах за межами України. Найчастіше це судові процеси, пов'язані з питаннями та суперечками інтернаціональних цивільних відносин, криміналу або міжнародного бізнесу. Міжнародний адвокат має ґрунтовні пізнання в області цивільних та кримінальних процесів, міжнародного права та арбітражу. Представництво інтересів клієнтів на міжнародному ринку – один із основних напрямків діяльності юристів «Приходько та партнери». Міжнародний адвокат зможе вам допомогти відстояти ваші інтереси в Україні та за кордоном. Ми маємо широку компетенцію і великий досвід роботи в таких країнах, як Польща, Чехія, Румунія, Франція, Германія, Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Оман, Кувейт та інші країни світу. Ми допоможемо вам вирішити навіть найскладніші питання кримінального, цивільного, сімейного напрямків та бізнесу. Наш адвокат готовий швидко виїхати в необхідну вам країну для вирішення ваших юридичних проблем. Дзвоніть нам або залишайте заявку на нашому сайті для отримання допомоги з міжнародних юридичних питань.